Перше, з чим дійсно багато людей стикаються, як серед наших клієнтів, так я бачу це неодноразово на платформі EnableMe, це питання щодо того, чи можуть люди, які а, виїхали за кордон з початком війни, отримали статус а, тимчасового захисту, міжнародного захисту, чи можуть вони подорожувати до інших країн Європи, оскільки людям хочеться побачити все-таки всю Європу, а, подивитись не тільки там на Німеччину, Польщу, Чехію або будь-яку іншу країну, де вони отримали свій статус, а, то це питання дійсно, яке перед ними постає. І ну так, звичайно, можуть, оскільки Україна вже давно є членом а, угоди щодо безвізу, е, і відповідно а, вони можуть скористатися своїм закордонним паспортом і в межах дев'яноста днів спокійно подорожувати по всім країнам, які є країнами Шенгенської зони. Причому звертаю вашу увагу, що це не лише країни Євросоюзу, а це додатково такі країни, які не входять в Євросоюз, але є учасниками Шенгенської зони, як Норвегія, Ісландія, Швейцарія. Тому подорожувати можете, але не забувайте про правило дев'яносто днів, тому що а, ваш тимчасовий захист, він діє набагато довше, але подорожувати ви можете в межах тих дев'яноста днів, які діє ваш безвіз.